Доброго дня, дорогі друзі! Прийміть сердечні вітання з нагоди вашого професійного свята – Дня працівника соціальної сфери. Ваша наполеглива, самовіддана праця є запорукою того, що велика кількість жителів нашої громади, котрі потребують уваги і підтримки, не покинуті, не забуті і відчувають себе захищеними. Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить вам, тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті і покликом душі. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало справжнім викликом для соціальної сфери країни. Під час війни кожен з нас виконує обов'язок перед державою на своєму місці. Працівники соціальної сфери, на яких припало велике навантаження, не виняток. Зберігати стандартні соціальні послуги, підтримувати внутрішньо переміщених осіб, опікуватися вразливими, малозахищеними категоріями населення, не залишати без уваги одиноких, безпомічних людей похилого віку та сім'ї, які перебувають під соціальним супроводом. Це те, що робите ви. Ви – люди з великим серцем. Для своїх підопічних ви давно вже стали добрими знайомими, професійними представниками, посередниками у різних службах та надійними помічниками у вирішенні життєвих побутових проблем. Для спеціалістів установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги. І в чому б не полягала ваша робота? Основна мета вашої діяльності – допомога людям, а головна риса характеру – це людяність. Ваша професійність та відповідальність вселяє надію та впевненість, що ніхто в нашій громаді не залишиться без піклування, а разом можливо здолати будь-які труднощі. З найщирішими вітаннями з нагоди професійного свята Дня працівника соціальної сфери України до вас звертається Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Доброго дня! Сьогодні традиційно перший тиждень листопаду ми святкуємо ваше професійне свято День соціального працівника. Сьогодні хочу звернутися до вас величезними словами подяки, тому що багато людей приходить до міської ради і зі словами подяки і говорять, що добре, що така команда потужно працює саме в нашій соціальній сфері. А соціальна сфера Зміївської громади досить розгалуджена, тому що від управління соціального захисту до старостинських округів, Від пенсійного фонду до геріатричного пансіонату. І всі ви задіяні в тому, щоб допомагати людям. Величезна кількість пільгового контингенту було до війни. Це понад 22 тисячі і пенсіонерів, і багатодітні сім'ї, і інваліди, і всі люди, які приходили до вас за допомогою, кожного ви вислуховували. Але під час війни нам здобавилась величезна родина, це понад 27 тисяч пікові нагрузки були по внутрішньо переміщеним особам. Це люди, які шукали захисток на території нашої громади. І це також лягло все на ваші плечі. Ви кожного з них приймали, оформляли довідки про ВПО, оформляли прихисток, перевіряли їхню родини, виїжджали на місця. І так в кожній сфері. Тут про кожну галузь можна розповідати постійно, але це все завдяки, тому що це не ваша робота, це ваш спосіб життя. Ви віддали частинку своєї душі, свого серця для того, щоб допомогти тим, хто потребує допомоги, і тим, хто прийшов до вас. Сьогодні ще раз прийміть найщиріші вітання, нехай здійсняється найзаповітніша мрія кожного українця, це якнайскоріша перемога. А ми будемо працювати і допомагати всім, хто потребує нашої підтримки. Дякую всім вас зі святом.
Шановний Павло Вікторович, запрошуємо вас до нагородження. За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у вирішення питань соціального захисту населення, відданість справі та з нагоди Дня працівників соціальної сфери почесною грамотою Харківської обласної державної адміністрації нагороджується Корчагіна Марина, начальник служби у справах дітей Зміївської міської ради Чугуївського району. Гомонова Надія, заступник начальника управління соціального захисту населення Зміївської міської ради.
Вітаю зі святом. Тримайте це вам.
Сердюченко Наталія, головний бухгалтер комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради.
Це ваша нагорода.
Подяка голови Харківської обласної державної адміністрації оголошується Конопельцевій Людмилі, сестрі господині комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.
Святом. Це ваша відзнака. Зі святом.
Горобцю Михайлу, заступнику директора з організації надання соціальних послуг комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.
За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у вирішення питань соціального захисту населення, відданість справі та з нагоди Дня працівників соціальної сфери почесною грамотою Чугуївської районної військової адміністрації та Чугуївської районної ради нагороджується Майборода Марина, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Малькова Ірина, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Масленко Інна, завідувач відділення соціальної адаптації комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради. За сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у реалізацію завдань сучасної державної політики в сфері соціального захисту населення та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника соціальної сфери почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Вергуза Наталя, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Козуб Аліна, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення.
Алине Павловне вчера ще юбилей 60 лет був.
Шевченко Ганна, головний спеціаліст загального відділу управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Дерев'янко Олена, головний спеціаліст відділу соціальних гарантій та пільг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Шаповалова Світлана, консультант-роботодавець відділу взаємодії з роботодавцями Зміївського управління Чугуївської філії Харківського обласного центру зайнятості. Джокленко Любов, заступник начальника відділу кар'єрного консультування Зміївського управління Чугуївської філії Харківського обласного центру зайнятості. Антропова Валентина, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Картавцева Лілія, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.
Приймак Людмила, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Корольова Катерина, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Росторгуєва Віра, організатор культурно-дозвіллєвої діяльності першої категорії відділення соціальної адаптації комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради. Леланд Катерина, манікюрник першого класу відділення організації надання адресної натуральної допомоги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради. Гребінник Олена, перукар другого класу відділення організації надання адресної натуральної допомоги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради.
Ти прям сама, Павла Вікторовна.
Жигілій Олена, фахівець із соціальної роботи другої категорії відділення соціальної роботи комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради. Резнік Тетяна, соціальний робітник відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради. Стадник Тетяна, соціальний робітник відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради.
Дякую всім, зі святом!
Шановні працівники соціальної сфери, ми ще раз вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, домашнього затишку і тепла, творчого натхнення та здійснення всіх ваших задумів і мрій. Щоб не вичерпалася ваша віра в щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Низький вам уклін, шановні, за доброту, терпіння, щирість, любов та співчуття. Ви робите потрібну і гуманну справу. Надії вам і віри, натхненної праці задля перемоги та розквіту України.